Дітки, я всіх вас вітаю. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. А скільки осінь має місяців? Назвіть їх. Перший місяць вересень, другий місяць жовтень і останній місяць, коли листячко опадає, називається листопад. Які періоди осінь має? Коли осінь тільки починається, вона називається рання. Коли жовтіє листячко – золота. І коли опадає – пізня. А які прислів'я про осінь ви знаєте? Осінь іде, дощі за собою веде. Ходить осінь гаєм, виганяє птахів з раю. Повторіть, будь ласка, іще раз прислів'я. Весна дерева одягає, а осінь роздягає. Куди ми попали? В ліс. А чому ліс не зелений? Який ліс? Так, сумний. По чому видно, що в лісі осінь? Тому що листячко пожовтіло і опадає. А давайте пригадаємо ознаки осені. Похмуро, дощить. Пташки відлітають у теплі краї. Листячко пожовтіло і опадає. Вранці навіть бувають заморозки. Розгляньте картинку. Які фарби використовував художник? Зелені, червоні, жовті, помаранчеві. Яку назву можна придумати для цієї картини? Осінній ліс. Давайте з вами пограємо зараз в гру, з якого дерева листочок. Сосни, з ясеня, з дуба, з берізи, з клена, З каштана. А зараз пограємо в гру, з якого дерева плоди. Жолуді з дуба, рябина з рябини, шишка з сосни, кленові листочки, вертолітики з клену, каштанчики з каштану. Що ви бачите на картині? Дітки і собачка. Який день зображений на картинці? Осінній. Які стоять дерева? Осінні. Куди летять журавлі? В теплі краї. А чому? Тому що настала осінь. Давайте з вами складемо розповідь за картинкою. Був ясний осінній день. А далі продовжіть розповідь за цією картинкою. Подивіться на малюночок і визначте послідовність та розфарбуйте листочки. Молодці, дітки! До нової зустрічі!